Україна щороку активно долучається до відзначення цього свята, розуміючи, що спорт має унікальну силу для того, щоб сприяти об'єднанню людей навколо миру, дружби та розвитку.
Спорт для людей та планети.
Я підіймаю білу картку. Так. Миру.
Так! Підтримці ЗСУ!
Так.
Здоровому способу життя.
Фізичній і інтелектуальній активності.
Так сталому розвитку.
Так. Загальному розвитку нації.
Біляївський ліцей, як і вся Україна та світ, за чесну гру.
Наше життєве кредо – дружба.
Повага.
Досконалість.
Солідарність.
Ми як ніколи єдині та об'єднуємо наші зусилля щодо недопущення російських і білоруських спортсменів до участі в міжнародних змаганнях за жодних умов, навіть під нейтральним прапором.
Червону картку.
Насиллю.
Горю.
Розрусі і агресії.
Всім протиправним діям, за що в спорті слідує вилучення. Від початку повномасштабної війни Росії проти України загинуло 228 спортсменів і тренерів.
Кожної хвилини гине цвіт нації, гордість та надія України.
Ні війні в Україні!
Так, миру, свободі, незалежності.